І всім привіт! З вами я Картоха. Сьогодні я буду достраювати е, карту е, для потягів в Майнкрафті. Як ви бачите, я вже тут цей построїв е, цю лінію цієї передачі струму. Щоб було май реалістично, realistics, щоб було май реалістично і виглядало як що, що, що воно живиться від цих от е, цих от штук. Та від пантографа, та бо просто так воно теж може їздити без е, пантографа і без проводів цих штук. Вибачте, що я що так довго не було відео, тому що в мене було на мене не було настрою. А, цей. Не було настрою знімати, а строїти, типу, я строїв. Ви бачите, що я вже тут чуть построїв. І е, цей стара карта, вона пропала, тому що я це, підклю... це, взяв нову версію один шістнадцять п'ять. Це один дванадцять два. Але я хотів подивитися, що там в один шістнадцять п'ять, але вийшло <laughs> не дуже добре. І вийшло так, то, що в мене пропав світ прошлий, а цей вже новий. Е, <clears throat> я думаю, я потім це дострою. Я вам хочу показати, як виглядає сама станція. Зараз. Беремо, наприклад, R два. Реверс. F шість. Таке. Що? Так, так. Так, Good. Ладно. Вона дуже, дуже швидко розбереться.
Ще це дорога для грузових потягів. Що швидкість взяти? Поламав. Тому що ці потяги всі прямоходи, люблять даже без баків, вони вміють ламати блоки. Handbrake. Оба. Ну, все. Все, я припаркувався, от ви бачите. Тут, отакі от. Це вже ін, е, це вже я по-другому построїв. Тут є то вліво, то вправо, щоб можна було з різних то, лі- то вліво, то вправо. Щоб можна було з різних сторін дивитися. Е, Ці два, ці дві всі рейки, вони для. Це для електричок, а це для грузових. Але я приїхав на електричці на колії для грузових. Ну, не біда. І там, і там є колії. У них. Отут сам сама станція. Тут у нас о, челик, який продає білети. Можна у вас купити білети на. Що там на? В Л вісімдесят. Що? Ну і ладно. Ну і сидить. Ех. Ну і сидить сам. А там така же історія, там такі же. У мене новий скін. Із Call of Duty Modern Warfare, Капітан Прайс. Вот тут вот ще один. Здоров. Ні? Ну і ладно. А тут... А, тут у нас тетя Люба, добрий день. Е, Тут у нас сирий кебаб, хліб і жарений кебаб, борщ, риба, м'ясо. І зараз я вам покажу саме інтересне. А ще, кстати, тут е, це спаун. Це нараз, коли людина спавниться перший раз, коли не заходила на цей сервер. Е, Якраз точку відродження е, ставиться, і вона коли помирає, вона тут спавниться, без нічого бомжика. Тут саме інтересне. Оба! Тут відкривається. О, о. Тут можу руку помити, не знаю, чому воно не працює. Е, що так залагало? Е, е. О, все. Відлагало. Ладно.
Е, цей, тут я вже все дострою, але ні, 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 не все дострою, не все. Тут треба селянинам. Що тут двері? Ворота треба. Ой, так лагає. Тут ще є мод на Call of Duty. От, зброя. Нема магазинів, там магазин не короче, і що ще? І на машини. Зачем їх не буду ставити, їх потім невозможно бити. Ну так що ні, ні, ні. Я обойдуся. Треба їм зробити нормальний проход, або вони якісь бом... як бомжики виглядають. Треба нормальний проход. Треба зробити там. Чуть повернуто. Нам потрібно будівельні блоки, андезайт і гравіт. <laughs> Андезайт і гравіт. Із андезиту. А що кнопку не заходь всі ями, не треба. Такий. Це гравій. А еще видеокамерки ось всі кнопки поставлю. А, ну так уж и по... Тут. И наконец. А. О, вот кнопка. Камень. Тут дуже багато кнопок. Тільки одного каміння не потрібно. Кама... Хоча не так. А, я поламав. <clears throat> Ліпше не так багато. Оце от камішок можна лишити, наприклад, тут. Що ви такі всі бігаючі?
Любителі побід. От так, от тут красиво. Треба ще тут засадити, тому що тут засаджено. Там, кстати, спереді. Що тут? Що тут зас... Тут не засаджено. Там, кстати, спереді переїзд. Ой, не та мова. К, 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 К. К, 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 В, К, В. Ай, баш. Треба це засадити. Таймс, тайм, таймер. Дей. Во. Ну, щоб було найкрасивіше, не знаю. Може, ще дерева понасаджувати. А хоча б без дерев посидять. Що вони, бляха, я їм той красиву всю деревушку роблю, вони мені навіть не допомагають. Лише ха! Бісить мене. Ха. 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 Ладно. Так от, вот, бачите. Ця машинка. Бачите, подивіться, БМВшний. В вісім. Що поршню. Тут, тут, тут циліндрів нема. І, що, і тут нема. Тут почти половини нема, нема стартера. Чи є старт? А, ні, якась штука є, походу. Ну. Чо із цього не можна? Ну, ладно. Бляха. А я чого одну штучку? П. Ну, нічого не допомагає, да? <laughs> Ну, ладно. Ще. Треба закрити двері на таку безпечку. Все. Машина. Машина так виглядає. Странно. А то й вот тут без... Все, без травички сидіти, що. Траву треба мати. Без трави некрасиво. От і всі от, знаєте, всі от штуки, типу, куди, які нікуди не ведуть, вони мене чуть підбільшують. Не можуть, типу, зробити, щоб воно не виходило. Я може зараз зараз перероблю його, не знаю, може.
Тут теж травичку треба. О. Отак. Висаджуємо всю травичку. Оце. О, голем, тут є голем. От знайшов індик. Всі відомості є голем. Таке чути, що я тут вже садив, воно пропало просто. А хоча ні, не садив. Ще тут спереді. Отак от красиво робимо. Свинюшка, не мішай. І траву пожуй. <laughs> Свиня і жує траву. Вау. То вообще інновації. Кілька цих трави. Вони мішають траву розсаджувати. Їх... Вау, я досить красиво за... Закрасив. Що ти? Що ти робиш під домом цього слесаря? Чекайся. Револьвер. Револьвер, реально. І давайте я зараз той магнум найду, да? Нет, не знайшов. Не знайшов я магнум. А жаль. Магнум не знайшов. Ладно. А чо, чо, що, що? Чо щось там побитий? А тут лише... Представлено, він був згорівший. Угу. Мені лінь його восстанавливати. А тут от некрасиво така. Недороблено. З тої сторони теж трохи. О, по, по кругу. Вот так. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. <laughs> Ладно. Тепер я буду май часто знімати відео. Тому що в мене тепер появився настрій знімати відео. <clears throat> Тоді не було настрою, настрою знімати відео. А тепер якось появився. Не знаю. Досить красиво усадив.
М. Глядачі подумають, а тут я фігово. А вообще, якщо... Ні, вообще таке чувство, що у мене просто прорисовка фігова, то вона не... Просто опа, опа, щоб не видела. Ну ладно. Досить красиво дерево получилось такое. Прикольно, що воно прикольно. М, Якось би треба зробити на живовість. І се, і се, село. Село так там. А тут є сундук. Сундука нема. Господи, як воно виглядає, знаєте. Типу просипаєшся такий. Опа! <laughs> І тут така станція стоїть. Що, вона чуть стрьомно виглядає така постройка. Ну, досить прикольно. Тут тоді можна ще якийсь. А, може, я, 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 я знаю, що я зроблю. Було прикольно. У моді Immersive Engineering. Engineering є переглушатель. Конечно, у нього такий стра... А де переглушатель? Я просрав переглушатель? Ладно. Що у нього такі звуки такої. Мені здається, чи просто якось по приколу записав звуки. Чиїсь голоса, чийогось. Слухайте. Я не знаю, чи ви чуєте, чи ні. Треба зробити такої охорону.
Так. Тут можна зробити якісь як сходи, сходи, щоб було май.
Ні, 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 ні.
Мгм. Я не знаю, лишати відкрито чи
Ні.
відключаю, світло там пропадає. М, я не можу так зробити, та бо тут вони всі на рычажках. Це отдельна штучка.
Ні, ні.
А, ну, чу- чуєте? Реально, чуєте?
Ні, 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 ні.
Ну, ладно. А, що так залагало? Оу-оу-оу. А ну. А, що так. Цей. Я думаю, я на цьому моменті вже буду закінчувати цю серію. Всім пока, до нових побачень, пока-пока!